А як щодо того, щоб ми з тобою трохи поговорили? Ти сумувала за мною? Ти ніколи не перестаєш плакати, бідна Єлена. Завжди жертва. Тільки тепер ти вбивця. Що Стефан думає про нову тебе? Замовкни. Дівчинки, в яку він закохався, немає. Тепер ти як я, а може гірше. Я зробила помилку, я виправлю це. Ні, не виправиш. Ти вампір. Ти знову вб'єш. Це змінить тебе і це продовжуватиме. Змінювати тебе, поки ти не станеш такою, як я. Не така, як ти.
О.
Я була тобою ще до твого народження. І коли Стефан побачив справжню мене, він став ненавидіти мене. Тепер він і тебе стане ненавидіти, <laughs> але принаймні в тебе все ще є Деймон. Замовкни! Ти була такою хорошою дівчинкою, коли була людиною. Завжди була готова пожертвувати собою заради своїх друзів. За винятком того, що зазвичай вони були тими, хто завжди страждав. Я ніколи цього не хотіла.
Бонні хотіла.
Втратила свою бабусю через тебе. Її мама перетворилася на вампіра через тебе. Вона, ймовірно, таємно ненавидить тебе. Ти ніколи про це не думала? Б'юся об заклад, вона відчула би полегшення, якби ти померла.
Я не вб'ю себе.
Чому б ні? Саме твоє існування приносить людям тільки біль.
Мож...
Можливо, це було варте, коли ти була людиною. Але зараз ти ніщо. Ти монстр, Єлена. Ти заслуговуєш на смерть. Ролі озвучили Кетрін, Бяльська Валерія, Єлена, Бяльська Валерія від каналу Pretty Liars Ukraine.